У цьому відео ми поговоримо про те, як конвертувати файл P D F у Word. Для цього нам потрібно завантажити потрібний P D F-файл на Google Диск. Я це вже зробила. Після цього натискаємо правою кнопкою миші на потрібний файл та вибираємо «Відкрити за допомогою Google документів». Тепер наш P D F-файл конвертувався у звичайний текст. Щоб зберегти, натискаємо «Файл», «Завантажити», Microsoft Word, тобто .docx. І ми отримуємо звичайний вордівський файл, який можна редагувати. Маленька замітка: цей спосіб підійде для простих текстових документів. На цьому все. Дякую за увагу і не забудьте підписатися на канал.